Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі 10 хвилин про життя в Канаді. Дуже давно ми останній раз бачились, майже місяць тому. На це були поважні причини, ми були в отпуску. Фактично, ось тільки повернулися, і це відео — це такий анонс наступних подій, що буде відбуватися на каналі. Трошки розкажу про свою відпустку, про все такі організаційні моменти будемо сьогодні розказувати вам. Ну, давайте трошки про відпустку. Буде окреме відео про це. Ми були, можна сказати, в трьох країнах, <laughs> якщо рахувати окремо Шотландію і Англію. І ми були в Шотландії, ми були в Англії і ми були в Португалії. Майже 3 тижні подорожували по Європі. Це була така дуже довгоочікувана відпустка. Ми фактично 9 років не були в Європі і дорвалося, що називається. Хотілося побувати знову на вузьких європейських вуличках, відчути зовсім іншу культуру, архітектуру, їжу, ну тобто такий максимальний experience. Такі очікування були, напевно, завищені, <laughs> що думали, що якщо ми поїдемо, що це, ну, це просто світ перевернеться. Виявилося все трошки простіше, ніж ми очікували, але все одно було цікаво. Взагалі подорожувати з Канади по Європі — це ще той виклик з точки зору фінансів. Тому що звичайний переліт, двоє дорослих, двоє дітей, туди-назад, це вже, рахуй, там 3,5, там 4 інколи тисячі доларів. І це замислишся, це чи летіти взагалі, чи краще потратити ті там 3,5-4 тисячі і купити собі там all-inclusive десь на Кубі, або в Домінікані, або в Мексиці. Ну, тобто, і ти думаєш, ну, чи варто воно того. І дуже часто ми за ці 9 років вибор робили саме через те, що, ну, з точки зору фінансів було невигідно летіти до Європи. Але таки ми вирішили, що пора, <laughs> час настав, і ми вирішили таки з'їздити. Були в Шотландії, Едінбурзі пару днів, потім у Лондоні. Лондон — то взагалі моя давнішня така мрія була. Я мріяв побувати в Лондоні з віку, коли мені було там років 12, напевно. Тобто це майже мрія всього мого життя побувати в Великобританії, в Лондоні. На щастя, ми реалізували. І потім, після загального так тижня десь в Британії, ми поїхали до Португалії. Не були ні в Португалії, ні в Великій Британії. І це абсолютно різні відпустки виявилися. Якщо там перша була більш така екскурсійна, по музеях, по всяких там речах, які красиві, там Біг-Бени, там Вестмінстерське аббатство там і таке інше, то друга відпустка, друга частина відпустки, вона була більш релаксною, нікуди вже не поспішали, більше там бухали, <laughs> що називається.
Таке, тому що вино в Португалії це можна купити дешевше, ніж коштує вода в бутилках. Тому у нас такий був більше experience релаксуючий. Напевно, буде невеличке окреме відео про нашу відпустку. Сподіваюся, що воно вам сподобається. Сподіваюся, що в мене до нього дійдуть руки, тому що багато всього цікавого назнімав, і це все зліпити в одне відео буде, напевно, важкувато. Але я думаю, що на цьому тижні я впораюсь. А тепер щодо подальших відео на цьому каналі, 10 хвилин про життя в Канаді. Багато останній час, там останні 2 роки фактично, відео були присвячені темі переїзду в Канаду. Люди переїжджали по CUAET, люди треба було перші кроки робити, адаптуватися і так далі. Тобто багато відео було присвячено саме тому, як переїхати в Канаду, як зробити собі документи, там, як подовжити work permit і так далі. Ця тема буде залишатися на каналі, але не буде основною, не буде домінуючою. Буду більше розказувати про ті речі, які хвилюють вже людей, які вже переїхали до Канади і вже певний час тут прожили. Наприклад, як купити нерухомість, як інвестувати, як відкрити свій бізнес. Тобто речі, пов'язані з такими з фінансовими речами, з фінансовими темами, з веденням бізнесу, з нерухомістю, з інвестуванням. Буду намагатися не знімати там пустопорожніх відео на тему, там, чому люди їдуть з Канади і так далі. Ну і насправді всі, хто бажав, вже хто зміг, також вже приїхали до Канади. Люди вже почали отримувати піари по гуманітарці, по інших програмах. Багато моїх друзів і знайомих, які переїхали на початку війни, вже отримали свої піари, вже почали купувати нерухомість. Ось один мій товариш переїхав з Торонто до Едмонтона, де він купив собі будинок буквально нещодавно. Ну, переїхав саме через те, що в Едмонтоні ціни, ну, набагато більш приємніші, ніж в Онтаріо. І такі ці всі речі пов'язані з подальшим життям в Канаді, не з першими кроками, а вже з кроками, коли вам вже треба адаптуватися. Тобто такий період від моменту отримання піару або там майже отримання піару до моменту вже отримання громадянства. Ось будемо більше їх затрагувати, ці теми, тому що, ну, справді, ну, дуже багато людей переїхало, і вже люди, напевно, зробили свій вибір, ну, в основній масі, залишатися в Канаді або не залишатися. Тема там спробувати і поїхати вже не актуальна. Всі, хто бажав, вже спробували, і хто зміг, вже спробували, і вже або залишилися, в Канаді, або поїхали далі, хто куди, там, хто до Сполучених Штатів, хто назад до Європи, хто навіть повернувся назад в Україну. Тобто різні є історії у людей, різні є моменти. Але справді, ну, моє таке відчуття, що в основній масі люди вже визначилися, чи продовжувати далі жити в Канаді і чи повертатися назад. І я буду саме концентруватися на темах для тих людей, які вирішили залишитися в Канаді і жити своє життя в Канаді. І, до речі, ну, ця відпустка дала мені такі, насправді, такі відчуття того, що мій вибір був в свій час зроблений правильно. Перед самим ковідом, там в році 19-му, на початку 20-го, в мене було таке якесь дуже сильне бажання спробувати пожити в Португалії. Вивчав я цю тему, думав, що там, напевно, і тепліше, і дешевше, і веселіше, і так далі. Але поживши там 10 днів в Португалії, я зрозумів, що, <laughs> напевно, ця країна не для мене. Інше відчуття там трошки на рахунок Лондону, тому що Лондон справді вражає. В Лондоні, напевно, я би бажав би трошки пожити в ролі експата якогось, там десь попрацювати за непогану зарплату. Але також переїхати і жити там, напевно, таке бажання, ну, назавжди в мене не виникає. І, напевно, вже не виникне. Тому що, ну, є в мене таке внутрішнє відчуття, що Канада — це таки наша країна, в якій нам комфортно, в якій нам хочеться продовжувати жити в Торонто і взагалі. Тому ось таке відчуття, що відпустка додала впевненості у правильності зробленого 9 років тому вибору. Ось такі в мене спостереження. До речі, якщо є у вас якісь теми, які вас цікавлять дуже сильно, і ви не можете на них знайти відповіді, або хочете почути мою відповідь на ці теми, напишіть в коментарях, про що ви бажаєте почути на моєму каналі. Які теми вас цікавлять, теми відео, які питання. Будемо, якщо буде щось цікаве, справді, таке чіпляюче, зніму це відео на цю тему. Стосовно виходу нових відео, напевно, буду намагатися робити 2 відео на тиждень. І, можливо, будуть прямі ефіри по суботах. Тобто, так, 2,5-3 відео на тиждень буду намагатися робити, повернутися в русло, тому що майже місяць не було нових відео. Трошки скучив за вами, за аудиторією. Сподіваюся, що ви також скучили за мною. Якщо так, напишіть коментарі. Ну і сподіваюся, до нових зустрічей. Дякую, що дивилися це відео. Поставте лайк, якщо вам сподобалося, і підпишіться на канал. Пока-пока.